Вітаю, друзі! Середина жовтня і прийшов час для черенкування іпомеї батат для зимової її зберігання. І так, я нарізала череночків. Як виглядають мої іпомейки батати влітку, є на каналі відео, кому цікаво, подивіться. А зараз ось сьогодні 15 жовтня, я зрізала ось такі череночки сантиметрів 5-6 буквально. Ось у мене декілька сортів, було в мене багато, але залишила собі такі самі, тому що хочеться все, але немає місця в мене просто взимку це все зберігати, тому що однокімнатна квартира. Ось така варігаточка красива. Ось Illumination. Ось, і що буду робити? Вкорінювати буду у воді. Друзі, іпомейки дуже швидко вкорінюються в воді, особливо темні сорти. Буквально за декілька днів. І ось ми це, я покажу, ми це ще раз перевіримо. Який красивий. Але що я хочу сказати, друзі, що ось зелені салатові оці сорти, вони зберігаються взимку не дуже добре. Ще, друзі, що я хочу сказати, обов'язково потрібно рослинки перед тим, як ми їх будемо ставити на вкорінення, їх потрібно декілька разів обробити від шкідників. Тому що якщо ми занесемо кліща <laughs> особливо, якщо я занесу його з іпомеями в квартиру, я просто знищу всі свої рослини, які буду зберігати, перетримувати до весни. Тому цього ніяк не можна допустити. Обробляємо. Обробка через 5 днів, друга обробка, ще через 5 третя, обов'язково. Тому що якщо залишиться кліщ на іпомеях, то вони навряд чи переживуть зиму, і це вже просто перевірено. І так почекаємо декілька днів. Пройшло 3 дні, і що ми бачимо, друзі? Що наші іпомейки вкорінилися. Ось таке гарненьке корінечко попускали всі, як ви бачите. Ось таким корінням можна вже їх висаджувати у ґрунт. Не потрібно чекати, поки наросте велике. Ось дивіться, всі-всі-всі Паганчики корінилися. І тепер просто я вже не буду показувати, як зазвичай, просто буду висаджувати кожен окремо у 200-грамовий стаканчик. І буду зберігати до весни, звичайно, з досвідкою, будуть стояти вони під лампами. Взимку я обов'язково покажу, як вони почуваються. Ось такий метод в мене <laughs> перетримки іпомеї батат взимку. Дякую всім за увагу, друзі. Обов'язково ставте вподобайки, якщо мої відео вам подобаються. Підписуйтесь на канал. Будемо разом вирощувати красу.